Точно змінилися настрої, якщо порівнювати з прош-, з, з минулим а, роком. І тут, знаєте, якщо минулого року був такий холодний душ від Венса і від Сполучених Штатів, зараз я б оцінив це, знаєте, як настрій, як е, така похмура рішучість. Тобто всі вже змирилися з тим, що не існує більше світового порядку, який був збудований після Другої світової, і, в принципі, майже прямо звинувачують в руйнуванні такого порядку, в тому числі Сполучені Штати, і готуються самостійно захищати себе, я маю на увазі Європа захищати себе без можливого, без можливої майбутньої а, присутності Сполучених Штатів в Європі. Разом з тим, для нас це відкриває певне вікно можливостей, як, я думаю, центрального елементу майбутньої архітектури безпеки, тому що ми маємо досвід, ми маємо військо, яке довело, що може стримувати Російську Федерацію на полі бою. І от, власне, якщо говорити про перехід від постійного такого, постійної підтримки на словах до реальної підтримки, ну, він відбувається. Я думаю, що, до речі, і Рамштайн показав досить такий суттєвий зсув, я би так назвав, mm-hmm. того, тієї допомоги, да, в тридцять вісім мільярдів обіцяної від Європи.